Коротше, йдемо ми зараз на свято. У нас там буде е, баскетбол. А потім ми підемо на ферму. Е, це не знаю, в честь чого свято, це треба було дізнатись. Там будуть безкоштовно жителям міста роздавати по дві курки. А також можна буде подивитися, ну, живі курки, а також можна буде подивитися е, маленьких домашніх тваринок, е, ну, таких як там кролики, курчата, там ще щось. І от ми підемо туди. Дивіться, у молодшого досить непогано виходить, у Дмитрика. Олексій вже ходить на баскетбол, а Дмитрик ще ні. Зараз подивимось. І так ми прийшли у музей. Великий-великий музей сільськогосподарської техніки. Діма. Тут є манекени різні, вон ваги є. Що тут ще плуг якийсь. Ось якийсь дуже-дуже старий плуг. Так. Тут нічого чіпати не можна. Ось роблять підкову. Да. Це наковальня. Ні. Діма. Угу. Пилосос Електролюкс.
Vous, vous, vous le feriez monter un escalier. Hein.
Ось було також трошки шашличків пожарили ми. От. Ось так воно смажиться все. Дуже-дуже смачно. Особливо я люблю ще цибульку. І так, офіційно сезон дощів почався. Все городу капець.
Але хоч машини помиє. У нашому селі Задрипинці на дві тисячі людей іде якийсь футбольний матч між, я так розумію, деякими командами. Тут дві команди, там дві команди, потім тут дві команди. І отак от потрошки. І десь там ще, я так розумію, що хтось очікує інші команди. От. Тут штучний газон у нас. Бачите, отак от. А там натуральне поле таке, натуральний газон. Дмитрик Пав. Якось так. Підписуйтесь, ставте лайки. Щось ми їдемо хвили... секунд тридцять, а я... мене вже захитало і мене вже нудить майже. Мене вже зараз нудить. Це просто жах. О-ля-ля. Буду їхати, мабуть, з заплющеними очима. Ні, так кататися воно того не вартує. Це просто жах. Ні, це якийсь психодел. Як його малого не захитує, я не знаю. Давай, давай. О, пішло. Ось які <clears throat> коники у нас тут. Бачите? Їдять тут травичку. А я у себе на городі зібрав трошки урожаю. Бачите, там огірок, м'ята, два сорти м'яти. А, так, малин, ні, малина ця, а може малина. Так, малина, червона смородина, чорна смородина, а малина отака, бачите, жовта. І щось там ще було. Щось на зразок малини, але воно більш таке, більш ягодами такими, Це як цей? Raspberry. Тільки це якийсь там, мабуть, Redberry. <laughs> Я не знаю. Коротше кажучи, ось так. Такий урожай. Ну, не дуже багато, але це тільки початок. Коники їдять. Бачите, яка краса. Вон там моя ця... Ось там моя городина оця. <clears throat> І я там поназбирав усе це. І там є, до речі, цей, як його, палатка ось ця синя, якщо ви встигли побачити. Бачите, був дуже сильний вітер і її, її просто порвало. Її дуже сильно хитало, хитало і порвало. Так, а тепер я піду до машини, заберу деякі речі. І так, ми прийшли до машини. Будемо забирати речі. О, машина відчинена. Вау! Ви дивіться, що мама купила. Мама купила дітям баскетбольне кільце. І тепер наші дітки зможуть грати. Дивіться, опа, у баскетбол. От, от скажіть мені, в Україні це таке можливо було б? Ну, в нашій сім'ї. Це навряд. От якось так, бачите, сто шістдесят сантиметрів висота максимальна, мінімальна сто тридцять. От, ну супер. Супер, там знизу, мабуть, водичка наливається, щоб воно важче було. Коротше кажучи, зробимо. Все, діти будуть тепер щасливі. Ну і тут щось мама ще купила. Коротше кажучи, підписуйтесь, ставте лайки. Буду радий вас бачити на своєму каналі. Цей тиждень, точніше навіть два тижні, вони видались якісь дуже такі, дуже непродуктивні і просто не було про що знімати. Але я спробую щось якось, якось більш активність проявити. Ви, головне, підписуйтесь, якось пишіть щось, лайкайте, і це мене надихатиме на більш, більш якісний контент, більше витраченого часу на це робити. Хоча дуже я стомлююсь на цій роботі, вона фізична, це дуже важко.